На майданчиках українських АЕС тривають місії експертів Міжнародного агентства з атомної енергії. Представники МАГАТЕ ведуть постійний моніторинг стану безпеки в умовах російської агресії. Результати роботи чергової групи іноземних експертів підсумували на нараді за участю атомників Рівненської АЕС та представників Держатомрегулювання України. У ході засідання відбулося представлення нової команди фахівців МАГАТЕ, яка працюватиме на атомній станції впродовж наступних 3 тижнів.
Це вже 33-я місія МАГАТЕ на майданчику Рівненської АЕС. Цілі і задачі їх визначені в плані, який складений керівником Міжнародної агенції з атомної енергетики паном Гроссі. І відповідно до цього плану всі місії виконують свої завдання. В нашу задачу входить їх супровід, надання необхідної інформації, за необхідністю організації інтерв'ю або обходів.
Експерти МАГАТЕ працюють за різними напрямами, які стосуються питань фізичного захисту та ядерної безпеки. Іноземні фахівці здійснюють обходи та огляди обладнання, а також спілкуються з атомниками, надають практичні поради спеціалістам атомної станції. Представники Міжнародного агентства з атомної енергії зауважили, що колектив енергетиків Рівненської АЕС, попри складні реалії сьогодення, на високому рівні продовжує забезпечувати надійну та безперебійну експлуатацію енергоблоків підприємства.
Команда, яка залишає наш майданчик, висловила свої думки по своїй місії. Вона задоволена, тобто інформація, яка їм потребувала, вона була надана. Тобто я рахую, що ми свою задачу виконали як з своєї сторони, так і місія, яка була присутня, також виконала свої задачі.
Підтримка з боку іноземних фахівців МАГАТЕ вкрай важлива та необхідна для вітчизняних атомних електростанцій, оператором яких є НАЕК «Енергоатом». Співпраця була та залишається абсолютно відкритою та прозорою.
Для компанії «Енергоатом» та філії ВПРС ця робота дуже важлива. Вона доводить черговий раз і висвітлює світу, що наша атомна енергетика є безпечна і знаходиться в надійних руках персоналу, який обізнаний, підготовлений та фаховий.
Вікторія Шейкіна, Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.